Прощання з асфальтом. Саме з такого свята, жартують українські водії, слід розпочинати весну. У мережі дедалі більше ось таких фото. Насправді це сміх крізь сльози. Уявіть собі, дев'яносто п'ять відсотків наших доріг у непридатному стані, і це офіційні оцінки Міністерства інфраструктури. Цьогоріч великого ремонту автошляхів навряд чи варто чекати, прогнозують посадовці. Тож водії дедалі частіше змушені шукати гроші на великий ремонт власних машин. Рубрика «Як жити не можна» далі в ефірі.
Українські дороги, їзда ними іноді більше схожа на родео. Давайте спробуємо дослідити якість українських автошляхів, а заразом дізнатися, коли вони стануть хоча б схожими на європейські. Це не постапокаліптична картина світу, а наш час і наша реальність. Одеська траса, відстань від Білої Церкви до міста Умань. Дорога тут вкрита суцільними ямами, і це при тому, що її щороку латають. Дорога в пекло так охрестив трасу Київ-Одеса Олександр. Чоловік двадцять років за кермом. Та стільки ям, як цього року, ще ніколи не бачив.
Якщо навіть взяти не двадцять років назад, а десять, ти просто їхав, відпочивав за кермом, а зараз ти їдеш і маневруєш.
І це дорога міжнародного значення. Щодня нею їдуть тисячі автомобілів. Просто на трасі ми вирішили провести свій невеличкий експеримент. Вибоїна глибиною чотири сантиметри вважається аварійно небезпечною. Яма на одеській трасі аж цілих вісім. З такими розмірами вибоїн не дивно, що кожного року на дорогах країни відбуваються десятки тисяч аварій. Ремонт траси Київ-Одеса планували закінчити ще два роки тому, зазначають в Укравтодорі.
Ми домовилися з компанією, яка є багаторічним підрядником з ремонту траси Київ-Одеса в рамках Київської області, що цей рік є останній для їхнього ремонту цієї траси.
В Укравтодорі визнають, Україні капітальні ремонти доріг державного значення не проводили вже п'ять років. У більшості сіл України ремонту доріг можна чекати десятиліттями. На Львівщині людям увірвався терпець. Жителі трьох сіл самотужки взялися викладати дорогу камінням.
Село не могло нічого переїхати, ні швидка, ні пожежна, ні люди не могли, тому що люди лишали машини всі за сім-десять кілометрів від села. І люди самоорганізувалися.
У містах якість покриття не набагато краща. У Черкасах минулої осені найглибші ями засипали щебенем, аби водії хоча б колеса машин не погубили. Але це не допомогло.
Задньої підвіски немає і передньої підвіски немає. Особливо тут у нас по Шевченка, то тут взагалі дорог немає. У нас одне направлення, а дорог немає. То яма, то канава.
А це Київ, але навіть тут дороги не ідеальні. Ось тут, на Повітрофлотському проспекті, асфальт швидше схожий на поверхню місяця. На вулиці Межовій, це вже інший бік столиці, капітальний ремонт дороги робили торік. Але від нього не лишилося й сліду. У цей столичний автосервіс дедалі більше водіїв привозять свої машини.
Через неякісні дороги руйнується автомобіль, це ходова частина, диски, колеса.
Стойки руйнуються. Запчастини дуже дорогі, ремонти обходяться клієнтам дуже дорого.
Чому в Україні рівної дороги вдень із вогнем не знайти? Чиновники розводять руками, немає грошей. І це попри те, що кожного року на ремонт автомобільних шляхів виділяють мільярди, та кошти кудись зникають. У профільному міністерстві пояснюють – корупціонерів забагато.
Як тільки в нас повноцінно запрацює антикорупційний інструмент, як тільки ми перейдемо з е, стану, коли всі про всіх знають, але нічого не роблять, до стану, коли знають про тих, хто робить правопорушення, краде гроші і садять їх у в'язницю, ми будемо мати не те, що інші дороги, з дорогами ми не ведемо лад, ми будемо мати іншу країну.
Куди щезають гроші, за які в Україні мають ремонтувати дороги, нам розповідає директор аналітичного центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Візьмемо умовні двадцять мільярдів гривень, які Укравтодор отримав із держбюджету на ремонт доріг. Більша частина коштів іде на погашення боргів за попередні роки. Те, що лишилося, варто розділити на всі регіони країни. Там мають провести тендери, яка компанія візьме гроші та відремонтує хоча б якісь дороги. Але тендер виграють переважно компанії, наближені до когось із посадовців. Тож частина грошей наче в повітрі розчиняється. Насправді ж осідає в кишенях усіх зацікавлених осіб. А на дорогу коштів уже майже нема.
В конкурсі на виконання робіт беруть участь якісь підставні фірми, через які відмиваються гроші. Тобто е, обсяг робіт неповний виконується. Частина грошей просто через цю фірму виходить і далі е, хто в цій схемі задіяний, між собою діляться.
У сусідній Польщі коштів на ремонт доріг щорічно витрачають у кілька разів більше, ніж в Україні. Але ці гроші нікуди не зникають і автошляхи ремонтуються. У США взагалі не чекають, поки на асфальті з'являться вибоїни. Сплив термін придатності покриття, його прибирають. Що робитимуть із дорогами цьогоріч в Україні, поки що невідомо. В Укравтодорі третій місяць року досі чекають на державні гроші.
дев'ятнадцять мільярдів на ремонти. Уже граждан, граждане э, в Украине почувствуют изменение ситуации. Но, але э, jeszcze э, чекаємо на те, на це гроші.
За світовим рейтингом якості доріг Україна на сто тридцять четвертому місці. У нас автошляхи гірші, ніж у Мозамбіку та Молдові. За оцінками посадовців, відремонтувати всі дороги в нас можна за п'ять років, але за умови, щороку з бюджету на ремонт витрачатимуть по п'ятдесят мільярдів гривень. Можливо, у будь-якій іншій країні така схема і спрацювала б, кажуть експерти. Але в нас інші схеми. Скільки грошей не виділяй, вони все одно осідатимуть у чиїхось кишенях. А на ті кошти, що залишаться, дорожники ремонтуватимуть автошляхи за власним, суто українським рецептом.